Ти живеш у чудовій країні, Україні. Ти громадянин нашої держави. А що означає бути громадянином України? Відповідь на це запитання ти знайдеш, взявши участь у тижні права. Крок за кроком ти пізнаватимеш свої права та обов'язки і зрозумієш істинність і значущість міжнародних документів, Декларації прав дитини та Конвенції про права дитини. Дізнаєшся про те, які закони захищають дітей у різних країнах світу. В Україні, як незалежній суверенній державі, теж діють закони, що охороняють дитинство. І про все це ти дізнаєшся. Але потрібно бути допитливим і цікавим, сміливим і рішучим, сумлінним і наполегливим. Це чесноти, які допоможуть тобі на шляху осягнення величних істин життя.